У Кривому Розі відбулась виставка собак «Кубок Гінфорта». Подія зібрала сто шістдесят учасників, серед них були і зовсім юні пухнастики. Уперше на ринг вийшла чотиримісячна бельгійська вівчарка Юна. Її господарі підготували для конкурсу костюмів особливий образ – блакитну сукню нареченої.
Ми приїхали командою Р Д, е, привезли з собою двох фокстер'єрів, руського псового борзого, малінуа в зменшеному варіанті. Е, так, сибірські хаски, тому ми великою командою приїхали. Ми беремо участь постійно. Це в Юни перша, а в нас не перша.
Виставка має і зоотехнічне значення, адже це племінний огляд і можливість коректно оцінити поголів'я. Атмосфера на заході панувала дружня, господарі обмінювались досвідом та лайфхаками по догляду за улюбленцями. Такі свята, за словами організаторів, стали рідкісними під час війни та, попри все, їх проводять щороку.
У нас буде лотерея, переможці, у нас буде два переможці, які матимуть змогу виграти прапор від чотириста двадцять другого окремого батальйону безпілотних систем Люфтваффе з підписом командиру батальйону. Всі ці гроші ми направимо саме на, до батальйону Люфтваффе. В обід ми плануємо зробити конкурс талантів, трошечки розрядити атмосферу, конкурс костюмів, щоб трошечки люди відпочили, подивились на щось таке яскраве, веселе.
Крім виступів і конкурсів, підготували і благодійну зону. Собачники представляли власні вироби, а кошти від продажу та лотереї передавали на потреби військових. Таким чином, виставка «Кубок Гінфорта» поєднала і професійний племінний огляд, і спілкування заводчиків, і свято для містян, і допомогу захисникам. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.